Озеро Силікатне – одне з найулюбленіших місць для відпочинку цьогоріч. Усі кременчужани від малого до великого полюбляють проводити там своє дозвілля, купатись у водоймі та засмагати на сонці. Для поціновувачів активного відпочинку там облаштували локацію із байдарками та сапбордами. Завдяки спільній роботі соціально відповідального бізнесу та комунального підприємства «Аквасервіс» зона для відпочинку завжди доглянута.
Насправді і в цей час, в наш важкий, складний воєнний час, це важливо, тому що людям треба відпочити, десь розвіятися, десь відновити і моральний, і фізичний свій стан. Бачимо, якою популярністю це місце користується у дітей. Це робиться саме для них. Завдання для комунального підприємства спільно з бізнесом привести цю територію до ладу, поприбирати сміття, зробити дійсно умови відпочинку прийнятними, комфортними і зручними.
Ментальне здоров'я людей у такі непрості часи важливо підтримувати. Саме тому міська влада усіляко сприяє розвитку цієї зони відпочинку. Особливо купатись у озері подобається юним кременчужанам, які в такий спосіб можуть відволіктись від сумних реалій сьогодення і просто насолодитись дитинством.
На байдарках катаємося.
Відпочиваємо.
Гарно так. Тут взагалі дуже круто. Ми сюди приходимо, раз 5 на неділю.
Очищення прибережної зони та водойми від зайвої рослинності чи сміття не потребує додаткових фінансових витрат. За чистотою, порядком і, головне, безпекою на пляжі слідкують працівники комунального підприємства «Аквасервіс». Днями матрос-рятувальник витягнув із води трьох молодих людей, які мало не потонули.
Вони плавали на матрасі, матрас перевернули, а в той час був вітер, і матрас почав відпливати, вони друг за друга почали чіплятися. Завдяки добрій реакції і матрос нас їх всіх витягнув на берег. В дальнішому ми зараз відпрацюємо дальніші питання по прибиранню решти озера і будемо туди залучати другі організації, і КТП, і благоустрій, і сумісними силами ми доведемо до цього це місце, воно дуже добре, і кременчужани полюбляють здесь відпочивати.
Із ініціативою допомогти у облаштуванні та прибиранні території озера виступили місцеві підприємці, які надають в оренду сапи та байдарки. 12 серпня вони проведуть захід, де разом із усіма охочими зроблять зону відпочинку ще кращою.
Запрошуємо всіх людей, які можуть нам допомогти як фізично для прибирання сміття з водойми, так і фінансової допомоги, якщо немає змоги допомогти нам в суботник у нашу толоку. Також ми хочемо відзвітувати про все зібране сміття і таким чином вдохновити людей не залишати його після себе і показати, яким може бути чиста наша природа і затишний відпочинок на озері Силікатному.
Суспільно корисне дозвілля – це гарний спосіб якісно провести час і зробити свій вклад у збереження навколишнього середовища. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.